Слава Богу! Вітаю всіх зі святом. Все, що взагалі написано в Слові Божому, воно все для нас корисне, правда? І ми роздумуємо про це більш глибше, про, про народження Ісуса Христа, про Воскресіння Ісуса Христа, хрещення Ісуса Христа. Це те, повз чого ми не можемо пройти повз, тому що воно є важливе для кожного із нас. Все, що пов'язане з Ісусом Христом, як з моїм Спасителем, воно все важливе для мене. Все, що пов'язано з Ісусом Христом, як моїм Спасителем, воно важливе є для мене. І якщо це записано в Слові Божому, це важливо є для мене. Моя теща, коли ходить в ліс по гриби, коли заходить, і звідти виходять грибники і кажуть, що немає грибів, вона посміхається і йде вперед. Вона в лісі, там, де грибами навіть не пахне, вона там знайде. В будь-якому випадку вона там знайде, тому що вона знає, де шукати, і знає, як шукати. І нам добре, коли ми ті, хто шукаємо в Слові Божому, і знаємо, що точно там знайдемо, точно знайдемо для себе користь. Я пам'ятаю, що у нас ми для бабусі брали собачку, і вона була в нас в Києві, і він, коли ми включали телевізор, і він бачив телевізор, то я сміявся з нього, тому що він бігав назад дивитися, де той дядько, який говорить в телевізорі. Як він туди помістився, по-перше, а по-друге, як він там сховався і так довго сидить. От, і він так цікаво було забігав, дивився туди, от, і споглядав, і ні на кого не находив там. І я пам'ятаю, що в дитинстві я, мабуть, приблизно те саме робив. От, тому що це дивний такий ящик, в якому стільки людей поміщаються, так довго можуть бути, і коли виключаєш, вони кудись зникають. І для того, щоб це все узнати, я пішов на курси телерадіомастера. Думаю, як же ж вони, ті дядьки, появляються і, і, і зникають. Цікаво було. І добре, коли ми взагалі цікавимося тими подіями, які відбувалися з Ісусом Христом, тому що те, що пов'язане з Ісусом Христом, як з нашим Спасителем, є важливе для нашого життя. І е, два пункти, які ми хотіли би е, освітити, це свідоцтво Духа Святого і підтвердження Бога Отця. Це Євангеліє від Матвія, третій розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш, описано так. «І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба. Це син мій улюблений, що його я вподобав». І так ми бачимо дві речі, правда? Те, що Дух Божий сходив на Ісуса Христа, і те, що був голос з неба. Це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Це було підтвердження Ісуса Христа на ту, на ту місію, на ту дорогу, на той шлях, який він ставав. Він ставав на шлях виконання правди Божої. Про те, про що проголошував Іван Хреститель, про те, що нам нагадував Ярослав.
Про те, що Ісус Христос, почалося Його служіння. Марк взагалі описує прямо з цієї події, правда? Це розпочалося служіння Ісуса Христа. І служіння Його розпочалося з того, що Він пішов і був виконавцем правди Божої, виконавцем волі Божої. Він пішов і охрестився в Йордані. Це була воля Божа така про нього, воля Бога Отця, яку він виконав. Каже, встав і пішов туди. І охрестився, виконавши волю Божу. Підкорився Богу. Підкорився Богу Отцю, щоб виконати ту правду Божу, той шлях, який він мав пройти, той початок місії спасіння людей розпочинався з того, що він підкорився Отцю Небесному і виконав це. І виконав це. Це було підтвердження Ісуса Христа на те служіння, на ту місію. Через те, що Дух Святий мав зійти і зійшов на Ісуса Христа, Іван побачив, що це дійсно той агнець, який мав взяти гріх світу на себе. Каже, на кому побачиш, той є агнець, який візьме гріх всього світу на себе. Це було підтвердження. Іван мав це побачити. І це відбулося, він побачив це. Це було свідоцтво Духа Святого, який зійшов на Ісуса Христа. Також в цьому ми побачили те, що відбулося, що Бог, повна дія Божа відбулася. В плані, в плані спасіння людини відбулася повнота Божа. Це Отець Небесний, Дух Святий і Ісус. Дія всіх трьох. Так ми чуємо, да, там Отець Небесний, Ісус, Дух Святий. Зараз була дія всіх трьох. Вони були задіяні для того, щоб оцей шлях спасіння, який почався, та місія, яка розпочалася. Ми побачили, що задіяний Бог Отець в трьох іпостасях. Він був задіяний в трьох особистостях. Ми бачимо доктрину про Трійцю, правда? І у всіх було алібі. Один був на небі, другий сходив, третій приймав на землі. Всі були в різних місцях, виконували, кожен свою місію виконував. Кожен виконував свою місію. І ми бачимо доктрину про Трійцю. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Повнота Божої дії. Вся його сутність, вся сутність Божа була задіяна в плані спасіння для людей. Весь Бог був задіяний. Тут сьогодні нагадували там сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, там дев'яносто, дев'яносто вісім. Всі сто процентів Божої сутності були задіяні для плану, для плану спасіння. Ось розпочалося служіння. Всі, всі наготовили, всі були задіяні. І ми побачили дію всіх трьох. Бога в трьох іпостасях. Всі три особистості були задіяні для того, щоб Божий план спасіння він розпочався. Щоб спасіння людей відбулося.
Також ми в цьому побачили, коли Дух Святий зійшов на Ісуса Христа. Тут можна задатися запитанням: Ісус, навіщо тобі Дух Святий? Ти сам Бог. Навіщо тобі це? Але в той момент ми говоримо про народження Ісуса Христа, що Він взяв подобу людини. І е, до Филиппійців, другий розділ, сьомий, восьмий вірш говорить так. Але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Подобою ставши як людина. Тобто він повністю, цілком був як людина. Той, який потребував духовної, фізичної підтримки. Він повністю ототожнив себе з людиною. Прийнявши ті немощі, ту обмеженість людини, яка є в людини. Він прийняв на себе. І коли Дух Святий сходив на нього, це побачив потребу його як людини в Дусі Святому. Для чого тоді відправляти, правда, Дух Святий на нього? Написано, що він сходив і залишився на ньому. Каже, сходив і залишився на ньому. Тобто настільки потреба для людини. Він для нас приклад. Коли ми дивимося в цю подію, розглядаємо цю подію, ми бачимо, Ісус Христос, Він є приклад для мене, приклад для наслідування. Я не просто так дивлюся, щоб просто знати. Ні, це приклад для наслідування, те, що я можу взяти в своє життя, як приклад. Він потребував Божої присутності, Божого Духа потребував, Духа Святого він потребував. Для того, щоб почати, тільки розпочиналось його служіння, тільки починалась його хода, план Божий. І він уже от мав потребу в тому, щоб Дух Святий зійшов на нього. Для того, щоб служити потім людям, для того, щоб виконувати свою місію, для того, щоб виконувати Божий план спасіння. Йому необхідний був Дух Святий. Тобто потреба, необхідність в Дусі Святому. Ісус Христос, який каже, треба виконати всяку правду. Мені це не потрібно, але потрібно виконати всяку правду. І Він показав, як людину, ототожнившись повністю з людиною, Він показав потребу людини в Дусі Святому для того, щоб виконати волю Отця. Для того, щоб покоритися, покоритися Отцю і виконати все, що Він для нього заповів. Все, що потрібно було йому пройти. Йому необхідний був Дух Святий. Була необхідність в Дусі Святому, як для людини. І тому він нагадував, коли своїм апостолам говорив перед тим, як возноситись, він казав, що не, не, не відлучайтесь від Єрусалиму доти, доки не отримаєте Дух Святий. Тільки тоді ви зможете піти на служіння, тільки тоді ви зможете виконати волю Божу, коли ви отримаєте Духа Святого.
Це, звісно, збуджує ревність нас по Духу Святому, правда? Щоб ми могли прагнути. Боже, без Тебе ми нічого не можемо зробити. І коли Рома сьогодні, Цибуля перший проповідував, він говорив, в цих обставинах, які зараз знаходиться Україна, наскільки необхідна Божа присутність, наскільки необхідно прагнути нам Бога, потребувати Його, черпати від Нього сили, тому що Він джерело сили і допомоги. У Нього можна це отримати. І це, в мене, знаєте, телефон, ну, там дуже багато функцій, і дуже багато йому потрібно, я його задію постійно. У мене там дві карточки, мені треба відправити, подивитися, багато там чого треба писати, відправляти. І він мене дуже швидко розряджається. І мені приходиться, я постійно то в машині заряджаю, то на роботі заряджаю, то вдома заряджаю. Ну такі тамагочі, завжди якусь маю потребу, завжди його треба, щось йому треба завжди. Ну підзарядки йому постійно, постійно треба. І я розумію, Боже, то у нас стільки функцій, стільки завдань цієї людини, стільки в нього планів цієї людини, що вона ввечері список боїться трогати, тому що вона тільки почала його трошки. А ще стільки всього зробити. Тож настільки людині необхідно, необхідно до, під'єднуватися до джерела допомоги, які є в Бозі. Настільки завжди перебувати в цьому. Ісус Христос показав цим своїм прикладом, коли Дух Святий, свідчення було Духа Святого на нього, як на Месію, як на Агнця Божого, як на того, хто ототожнив себе з людиною, з немочами і потребами людини, що настільки необхідний Дух Святий для людини, що вона має потребувати цього. Вона має прагнути цього, вона має виповнюватися Духом Святим для того, щоб йти за Господом, для того, щоб виконати волю Божу. Вона має наповнитися Божою присутністю. Тому він повністю підкорився Отцю. Також цьому було показано повністю покора Ісуса Христа, покора волі Божій. У нього також була своя воля, правда? Але він підкорився волі Отця, волі Божій. Він повністю підкорився. І коли четвертий розділ ми читаємо Луки, там написано, куди Дух, Дух Святий, Дух Божий повів його? В пустелю, правда? Для випробувань. Повів його в пустелю. Він підкорився, правда? Ми бачимо цьому покору Духу Божому, покору Богу Отцю. Він підкорився. Це являється для нас прикладом Ісус Христос. Покоритися Духу Божому, покоритися Богу Отцю. Він був слухняний. Написано, що він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті. Те, що ми прочитали в Филиппійцях два, другий розділ, сьомий, восьмий вірш. Тобто Ісус повністю підкорився тому, що Дух Святий говорить йому. І Дух Святий наповнив його силою. Далі другий пункт, сьогодні четвертий, це підтвердження Бога Отця.
Те, що Ярослав спочатку говорив, що відбулася повнота часу, да, те, що планували Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, те, що вони планували, воно відбулося. Відбулося в виконанні правди в шляху Ісуса, в якому було спасіння людей, було підтвердження і благословіння благої волі Отця. Підтвердження і благословіння Бога Отця. І коли він сказав, ви знаєте, вчора брат проповідував, да, він казав, що почути для себе, ти син мій улюблений. Не знаю, мене батьки дзвонять, і коли говорять, що мене люблять, мені завжди приємно. Коли б скільки б вони не казали, мені завжди приємно. Сьогодні, вчора, позавчора, завжди приємно. Ти син мій улюблений, ти донька моя улюблена. Гляньте, про, про що наголошує Отець Небесний? Кого він відправив сюди на цю землю? Каже, сина єдиного не пожалів, не пожалкував, але віддав. За кого віддав? Знаєте, як я пам'ятаю, в школі, то ми якщо мінялися, то у мене там зірочка там була, не знаю, що там, якщо вона означала, там зірочка, там написано Зінченко Павло Петрович. А Сергій Сивець, це мій однокласник, він запропонував мені три, три рубля. Я так подивився, що я за цю зірочку куплю, морозиво навіть не дадуть. А три рубля – це, ну, вага. А він такий, ух, яка зірочка. От, такої в мене немає. І йому було, ну, до вподоби та зірочка. І ми обмінялися. Ну, я йому свою зірочку, забирай, я її не купляв. От. А він мені гроші, мелочу, знаєте, він жменю дав мені. Я так положив, о, я відчув себе багатше настільки. Зірочка легенька була, а гроші три рубля. Вони, хто був там в ті часи, знає, що три рубля, то трошки, ну, це вес мало добрий. Це був обмін, який нас задовольняв. Але написано, що він, Бог віддав сина свого, улюбленого. І за кого віддав? Може, щось йому таке добре запропонували? Може, щось добре зробили? Ні, за грішних людей. За грішних, які відверталися. Які так мало хто покорився волі Божій. Так мало, які стали на дорогу виконання правди. Так мало таких людей. Набагато більше спин було повернуто до Бога. Набагато більше. І до цих спин, до цих спин жестоковинних повернувся Бог Отець і сказав, я віддаю вам саме найдорожче, сина свого, улюбленого. Уявляєте таке підтвердження? Це син мій. Це син мій. Знаєте, коли когось відправляєте в дорогу, ви кажете, це мій син. Ну, тобі ж, ти зрозуміли, да? Прийміть його по, по всій повноті. Чому? Тому що мій, це мій син. Попіклуйтеся за нього. Це як я, тільки навіть більше. Попіклуйтеся за нього. Потурбуйтесь за нього. Будьте, ш, пошануйте. В Псалмі другому написано, шануйте сина. Шануйте сина. А перед цим було сказано, це син мій. Це син мій улюблений. Це син мій улюблений. І так Бог дає сина свого улюбленого. І Ісус розповідає притчу, правда, там е, це Луки, двадцятий розділ, перед тим, коли фарисеї запитали у Ісуса, хто дав тобі таку владу, Він просто розповів цю історію. Хто дав тобі таку владу? Розповів цю історію, що виноградаря були вина ті, хто працював над його виноградником. От, і, і вони, коли він посилав слуг, щоб зібрати урожай, то вони вбивали їх. Або дали звіт про те, як про їхню працю. То скільки він не посилав слуг, то всі вбивали. Він каже, я пошлю свого сина, улюбленого свого. Сина то точно вони послухають. І коли він послав сина, вони, о, це спадкоємець, вб'ємо, і виноградник буде наш. Каже, і вони вбили сина. Каже, пошлю сина, може, якщо сина послухають. Каже, але вони вбили сина. Це розповідає історію сам Ісус. А Бог Отець говорить, це син мій улюблений. Виноградар послав свого сина улюбленого, для того, щоб той міг зробити те, для чого послав його Отець. Це син мій улюблений. Це було підтвердження Бога Отця, що той, хто посланий, хто стоїть там в річці Йордані, хто прийшов, це мій син. Він каже, це в ньому є моя благоволя. Благоволя, в ньому є благоволя. Чому благоволя? Коли я задумався про цей випадок, я думаю, що зробив Ісус? Він каже, пішов туди. Був процес, коли він йшов до того, до тої річки Йордану, і він зайшов туди те, чого очікував від нього. Він зробив те, що очікував від нього Бог Отець. І коли він уже зробив і вийшов, він каже, це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Я говорю, Господи, як добре нам бути тими виконавцями правди, які взялися і, ну, завершили до кінця. Взяли і завершили справу, зробили до кінця. Пастор якось розповідав про історію, я завжди про неї думаю, що було два сина, да? Було два сина. Одному сказав, піди, попрацюй в моєму винограднику. Той, добре, пішов і не зробив. Другому каже, піди, попрацюй в мій виноградник. Той, не піду. А потім, розкаявшись, думаю, то батько, послухайся, батько. Пішов і зробив. А пастор каже, ну не хватає третього, да? Сина, третього сина. Це третій син, який сказав, піду, і пішов, і виконав. Я говорю, Господи, дай нам бути цим третім сином, третьою дочкою, дочк, сином, дочкою, та, яка сказала і зробила. Послухалася в повноті і зробила до кінця. Не кинули в дорозі, не зробили аби як, а зробити до кінця. І почути потім в свій адрес. Господи, дай нам почути в свій адрес. Це син, це донька моя, в якому моє благовоління. Чому? Тому що він став виконавцем правди, він взявся.
І зробив це до кінця. Ісус, я в тому, що ти пішов, хрестився, вийшов, ти зробив, написано, що ти волю Отця виконав. Це і підкреслив цим, що ти виконав волю Отця. І це для нас є наглядний приклад, що Ісус Христос, Він виконавцем є волі Божої, який повністю підкорився Отцю, підкорився Духу Божому, потребував Духа Божого і Божої присутності для того, щоб виконати волю Отця. Бог Отець, Він визначив і підкреслив того, хто стояв в річці Йордан, і був виконавцем Божої волі. Це був Син Його улюблений, в якому Його благовоління. Ісус Христос є приклад для нас, правда? І коли ми розглядаємо хрещення Ісуса Христа, в ньому багато чого заложено для нас. Тому що це є для мене свято. Мій Ісус прийшов для мене, для грішного. Він упокорився Отцю повністю, ототожнив себе з людиною, став подібний до людини. І так само потребував багато різних потреб, які він фізично і духовні. І тому, тому він був вночі проводив в молитві. Тому він потребував Бога постійно. То, що мав потреби ті, які має, які має людина. Тому хочеться намагатися бути виконавцем Божої правди. Господи, я хочу зробити висновок для себе. Я хочу бути той, хто намагається бути виконавцем Божої. Виконавець. Не той, хто слухає, да, і, і, і відходить, і забуває, що там, як там було, як Андрій каже, що там завтра згадати, да, щоб записати. Я, Господи, я хочу бути виконавцем Божої правди. Я хочу покоритися Отцю, як покорився Ісус. Він неймовірний приклад. Найкращий приклад в моєму житті, щоб підкоритися Отцю як люблячому батьку. Завжди потребувати Бога і сповнення Духом Святим, те, що показав Ісус, коли було свідоцтво Духа Святого на нього. І так служити, щоб почути такі слова в свою адресу від Бога. Це син мій улюблений, це донька моя улюблена, в якому моє благовоління. Небеса, що відкрилися для нього тоді. Правда? Написано, що відкрилися небеса. Я собі думав, як так відкрилися небеса? Ну я, коли двері відчиняються, то буває, звертаєш увагу. От. Ще щось відкривається, магазин відкривається, да? Ти звертаєш увагу. Сьогодні в обід звернув увагу, на їжу почали давати. То я звернув увагу, тому що ну, трошки щось відбулося, шевеління відбулося. От. Людей стало більше там. Щось відкрилося. Він каже, як небеса відкрилися. Небеса відкрилися. І зійшов Дух Божий. І почив на Ісусі Христі. Небеса відкрилися для Нього. Він з собою відкрив їх для нас, щоб я міг мати благословіння Небесного Отця. Ті небеса, які відкрились для Ісуса, Він з собою відкрив ці небеса для нас. Небеса зараз відкриті для кожного із нас, щоб нам отримати благословіння Небесного Отця. Хай Бог благословить нас, щоб кожному із нас отримати це благословіння Небесного Отця і бути виконавцем Божої правди. Амінь.